Так, продається Skoda Rapid. Оснащена один і два бензиновим двигуном з оригінальним пробігом сімдесят тисяч. Офіційна вартість дванадцять дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Дуже економічний автомобіль. Ось так він виглядає в рідній фарбі, без Д Т П. Офіційний автомобіль. Покажемо салон. Ось так виглядає салон. Механічна коробка передач. Двозонний клімат-контроль, сенсорний магнітофон, сімдесят тисяч ріднього пробігу офіційного. Кого цікавить, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Skoda Octavia A п'ять, дві тисячі сьомий рік покупка, з один і шість ем пе і двигуном. Дуже хороший стан кузова в оригіналі. сім сімсот початкова вартість. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Дуже хороший стан автомобіля. Зверху, ззовні, акуратний, збережений. Покажемо вам стан гуми. Зад, вперед. Не затерті, не, маю на увазі, не подерті, е, маю на увазі порожки. Бачите, ціленька, гарна. Автомобілю нічого не бракує. Не затертий задній бампер. Бачите. І ці автомобілі дуже надійні своєю якістю і підвіскою. Механічна коробка передач, кондиціонер, магнітофон, все як має бути. Два ключі. Можливий торг. Кому цікаво, ось така автомобіль в універсалі, телефонуйте. Так, Skoda. Це в нас A сім, п'ятнадцятого року за ціною одинадцять вісімсот, два і нуль дизель. То ваша Skoda? Ні. На жаль, без телефону. Так, Skoda A сім в універсалі з автоматичною коробкою передач, один і шість, сто двадцять кінських сил, дизельний двигун, двісті тридцять тисяч пробігу, вісімнадцятий рік. Контактний номер нуль шістдесят сім сто дев'яносто один двадцять вісім двадцять, одинадцять триста. Ось коштує такий автомобіль. Кому цікаво, Телефонуємо до власника. Ось такі автомобілі. Skoda A п'ять дві тисячі одинадцятого року за ціною десять тисяч двісті, два і нуль дизель, автоматична коробка передач, повний привід. Контактний номер нуль дев'яносто шість двісті шістдесят п'ять сорок три вісімдесят дев'ять. Ось подивіться, який салон збережений.
Не крашена ні одна деталь.
Да, вся в оригіналі, власник каже. Ось так виглядає цей автомобіль. шістнадцятий радіус коліс, легкосплавні диски, парктроніки, шторочка, все акуратненько.
Парктроніки.
Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника.
Це та ж сама скаут, Шкода.
Шкода Скаут. Та сама. Ось такий автомобіль з дизельним двигуном. Skoda A сім за ціною тринадцять п'ятсот, один і шість дизель, двісті тридцять дві тисячі пробігу. Контактний номер нуль шістдесят вісім сімсот шістдесят п'ятдесят сім сорок чотири. Ось така Skoda A сім в універсалі. Добрий день. Механічна шестиступінчата, шести чи п'яти? П'ятиступінчата коробка передач. Так вона виглядає. Дуже економічна, до речі. І для міста цього двигуна хватає, та й за містом. При тому, як вона споживає десь паливо по трасі в районі чотирьох з половиною літрів. По місті трохи більше буде. Ось така Шкода A сім. Skoda Octavia A сім з дизельним двигуном, універсальчик, світлий салон, механічна коробка передач, вартість десять тисяч дев'ятсот. два і нуль дизель, тринадцятий рік. Контактний номер нуль шістдесят сім двісті вісімдесят чотирнадцять сімдесят один. На жаль, автомобіль зачинений. Не ваша шкода? Не ваша шкода? Ні. Бачите. Світлий салончик, ось такий автомобіль. Кого цікаво, телефонуємо до власника. Skoda Superb, це у нас дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто сорок вісім тисяч пробігу, контактний номер нуль шістдесят вісім тридцять три п'ятдесят два три шість. Вартість сімнадцять вісімсот п'ятдесят. Автомобіль бізнес-класу. Добрий день. Я покажу автомобіль, подивіться, який салон. Автомат, коробка. Їдете, відпочиваєте. Який корабель, скільки місця. Легкосплавні диски. І це в нас Шкода Супер Б. Ось так він виглядає.
Кого цікавить, телефонуємо до власника. Ось така Шкода. Універсалі. Вартість сім двісті, десятий рік, один і вісім, бензин. Контактний номер нуль дев'яносто сім дев'яносто три дев'яносто чотири двісті п'ятдесят два. Ось така Шкода в універсалі. І це повний привід. Ось така Шкода A5. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Шкода Octavia в сірому кольорі. Це в нас A7. З автоматичною коробкою передач, вартість тринадцять сімсот. Ліфтбек кузов двісті сорок тисяч пробігу, сімнадцятий рік, один і шість дизель. Д С Г, семиступінчатий автомат. Контактний номер нуль п'ятдесят двадцять три п'ятдесят вісім дев'ятсот п'ятдесят. Покажемо трошки салон. Добрий день. Так, покажемо, як він виглядає. Великий дисплей, трьохшпицеве кермо, автомат, бокова підтримка сидінь, мікроліфт сидінь, підйомники передні та задні, хромовані вставочки. Ось так виглядає. Коврички, бачите, оригінальні. В багажному відсіку. Все чистенько, акуратно, не затерто. Кому цікаво, телефонуємо до власника. П'ята у білому кольорі. Вартість сім п'ятсот. Ось така п'ята. один і шість дизель, дванадцятий рік. Контактний номер нуль дев'яносто сім триста вісімдесят п'ять шістнадцять десять. Так. Механіка. Ось так виглядає. Кому цікаво, телефонуємо до власника. П Р Б. Не закривайте, я покажу салончик. Так, ось так ззаді виглядає. Подивіться, скільки місця спереді. Автомобіль в чохлах. Автоматична коробка передач. Чи що? А, а, механічна, да? Механічна, перепрошую. Механічна коробка передач. І це в нас дизельний двигун. Вартість автомобіля дев'ять тисяч. Ось так виглядає це, ця Шкода. дванадцятий рік, два і нуль дизель. Контактний номер нуль шістдесят сім двісті сімдесят п'ять двадцять вісім чотирнадцять. дев'ять тисяч, дванадцятий рік. Ось така Шкода Суперб. Шкода.
дві тисячі сьомого року, двісті тринадцять тисяч пробігу за ціною шість тисяч триста. Контактний номер нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят п'ять нуль один шістдесят чотири. Ось така Шкода в універсалі А п'ять. Да. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Шкода А п'ять, один і шість дизель. Ось такий красень. дві тисячі дванадцятий рік покупка. Механічна коробка передач. Подивіться, як вона виглядає. Легкосплавні диски. Сірий колір. Прицепний пристрій, парктроніки. Зверху релінги. Дуже економічний автомобіль, один і шість. Вартість дев'ять тисяч чотириста. Можливий торг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Шкода А п'ять з дизельним двигуном. Свіжо пригнана. дві тисячі дванадцятий рік, покупка за ціною дев'ять тисяч п'ятсот. Шкода A сім, універс... не універсал, а седан. Бачите, дві тисячі чотирнадцятий рік покупка, протитуманні фари, легкосплавні диски. От, мікроліфт сидінь, шестиступі, е, механічна коробка передач, п'ятиступінчата кондиціонер, двісті тридцять тисяч пробігу. Покажемо, як працює. Так, ось так працює двигун, дуже економічний. І вартість автомобіля цього складає десять тисяч. Ось таке багажне відділення. Чорний колір. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Телефонуйте, є постійно різні автомобілі. Skoda А п'ять з один і і шість ем пе і двигуном. Дуже хороший стан автомобіля, рідня фарба. Подивіться, яка гума. В автомобілі нічого не бракує, нічого робити не треба. Обслужений за кордоном.
дві тисячі сьомий рік покупка, свіжо пригнаний, дуже надійні ці автомобілі своєю підвіскою, станом салона. Бачите, вони якби ще капсула часу. Автомобілі, які тут була якісна зборка, шумоізоляція. Ось такий автомобіль свіжо пригнаний, весь в рідній фарбі. І вартість сім тисяч п'ятсот, можливий торг. Телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Телефонуйте, є різні автомобілі. Шукали Шкоду в білому окрасі, не хотіли цвітну, ось, будь ласка, одинадцятий рік за ціною дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят, двохлітровий двигун, повний привід, автомат, коробка, двісті тринадцять тисяч пробігу. Контактний номер нуль п'ятдесят триста двадцять один дев'яносто шість п'ятдесят шість. Зачинений, на жаль, зможемо показати тільки ззовні цей автомобіль. Ось так він виглядає. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Fabia дві тисячі восьмий рік, один і шість ем пе і, не один і чотири, один і шість, бачите, за ціною п'ять триста п'ятдесят, нуль дев'яносто п'ять триста шістдесят чотири нуль вісім п'ятдесят п'ять. Також присутній кондиціонер. Отак комбінований салон. Отак він виглядає. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Skoda A сім в універсалі. Це у нас сімнадцятий вісімнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, двісті шістнадцять тисяч пробіг, вартість тринадцять тисяч. Контактний номер нуль шістдесят три вісімсот тридцять дев'ять вісімдесят шість п'ятдесят. Ось так вона виглядає. Покажемо стан гуми. Такий колір. Рівна, ціла, нічого не бракує автомобілю. Покажемо ззаді. Ось такий салон. Спереді сидіння цілі, не продавлені, великий монітор, автоматична коробка передач. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Ось такий автомобіль. Skoda A п'ять дві тисячі десятого року з об'ємом двигуна один і чотири з пробігом двісті п'ятдесят вісім тисяч. Вартість сім триста п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят три сто дев'яносто три триста дев'яносто шість сімдесят дев'ять. Комбінований салон.
Ось так виглядає. Легкосплавні диски, Goodyear гума. Такий васильковий колір. Аба! Ось таке багажне відділення. Партроніки, кому цікаво, телефонуйте. Skoda Octavia дванадцятого року, один і шість ем пе і, вартість вісім триста п'ятдесят. Це ліфтбек без підкрасів. Контактний номер нуль дев'яносто вісім вісімсот сорок дев'ять три п'ятерки шість. дванадцятий рік, один і шість ем пе і двигун. Ось так виглядає цей автомобіль. Комфортно сидіти спереді, ззаді, а ззаді ось стільки місця. Також присутній прицепний пристрій. За більш детальною інформацією телефонуємо по вище вказаному номеру телефону. Skoda A п'ять дві тисячі десятого року з об'ємом двигуна один і чотири газ бензин за ціною шість п'ятсот. дев'яносто кіловат, свіжа. Кон-, контактний номер нуль шістдесят шість триста п'ятдесят дев'ять нуль п'ять шістнадцять. Автомобіль в універсалі. Ось так він виглядає. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Fabia. Дуже популярна останнім часом автомобілі. Невеликі по розмірам, компактні, зручні, один і чотири бензин, газ, сертифікат п'ять сімсот, нуль дев'яносто сім, нуль вісімдесят п'ять, нуль два, вісімдесят чотири. Ось так виглядає цей автомобіль. Ось такий салончик. І це Шкода Fabia. Ззаді присутній прицепний пристрій. Volkswagen Golf чотири. Хетчбек. От питали люди, як буде, зніміть. Багато людей шукає саме дизеля, дизельних двигунів немає, на них розмитнення велике. На даний час двісті п'ятдесят вісім тисяч пробігу, вартість чотири триста. Контактний телефон нуль п'ятдесят сімсот п'ять шістдесят вісім двадцять два. Ось такий Volkswagen Golf чотири. Кому цікаво, телефонуємо до власника. До Octavia в універсалі один і чотири об'єм двигуна, двісті сорок вісім тисяч пробігу і вартість шість п'ятсот. нуль дев'яносто сім шістдесят один тридцять дев'ятсот тридцять один. Ось такі автомобілі в універсалі. І знову такі з один і чотири об'єму двигуна.
Кого цікавить, телеф-, телефонуємо до власника. Octavia A п'ять в універсалі, чорний колір. одинадцятий рік, один і чотири бензин, дев'яносто кіловат, Швейцарія. сім вісімсот дев'яносто дев'ять, нуль дев'яносто дев'ять, нуль п'ять, нуль чотири, чотириста вісімдесят. Ось така Швейцарія, привезений автомобіль. Octavia A п'ять дві тисячі восьмого року з об'ємом двигуна один і вісім, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу за ціною шість шістсот. Контактний номер нуль шістдесят шість дев'ятсот сорок вісімдесят сім нуль п'ять. Ось так універсальчик виглядає ззовні, покажемо трошки всередині. Добрий день. Ось так виглядає акуратний салончик. Шторочка є, потолочок цілий. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Skoda A сім в універсалі з об'ємом двигуна два і нуль, вартість п'ятнадцять п'ятсот, вісімнадцятий рік. нуль дев'яносто вісім, нуль дев'яносто чотири, дев'яносто три, дев'яносто один. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Тряп'яний салон, автоматична Д С Г коробка, легкосплавні диски.